Державного прапора України для вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України у нашій державі щорічно двадцять третього серпня відзначається День Державного прапора. В усі віки, в усіх народів державний прапор був однією з найвищих і найшанованіших святинь. Прапор символізував єдність земель і племен. Прапор сконсолідував міста і краї в державу, а духовно-історично близькі етноси в націю. Під прапором воїни вирушали в похід, з прапором виступали на захист своєї батьківщини. Прапор символізував стабільність держави і урочистість тих чи інших всенародних святів, подій та ритуалів. З проголошенням незалежної України національні символи гімн, прапор і герб стали на сторожі утвердження самостійності і суверенітету держави. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традиції державотворення, історії та сьогодення. Під його знаменем ми йшли до проголошення самостійної України, до перемоги. Це прапор миролюбства. Він нагадує наше літо, коли небо над Україною таке синє, як покрови Пречистої Діви, а лани такі золоті, як паски на маминому столі. Сьогодні у місті Києві на площі Лесі Українки розпочинається урочиста церемонія підняття Державного прапора України. До слова запрошується голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк.
Доброго дня, шановні учасники зібрання, дорогі наші діти. Напередодні двадцять другої річниці незалежності України Україна відмічає День прапора. Я звертаюся до вас, діти, вам випала історична подія в такій урочистості. Сьогодні ви получите документ громадянина України. Ви є лідерами, ви є одними із кращих. День прапора – це національний символ нашої країни. І неможливо уявити собі країну, не маючи прапора. Тому що прапор, з прапором ідуть в поход. Всі державні установи мають прапор. На Олімпійських іграх прапор символізує нашу країну. Відмічаючи двадцять другу річницю незалежності України, Сьогодні ми можемо говорити, що економічна ситуація потроху покращується. Президент нашої країни Віктор Федорович Янукович звернувся до місцевих органів самоврядування, до виконавчих органів зробити все для того, щоб люди почули турботу і заботу про них. Сьогодні економіка області вийшла на позиції лідерів в нашій державі. Але відмічаючи День Незалежності, ми хотіли б говорити і про ті проблеми, які є на сьогоденні. Їх потрібно вирішувати і не залишати. Це і заробітна платня, це і підвищення пенсій, це і покращення умов життя. Над цим ми працюємо і ми будемо працювати. Сьогодні, звертаючись до людей, до Київської області, я закликаю до примирення, до порозуміння. Неможливо будувати майбутнє, знаходячись в тій ситуації, коли ми не розуміємо один одного. Тільки коли держава буде заботитись про людей, а люди будуть відповідати перед державою, ми зможемо навести лад і скоріше покращити соціально-економічні умови. Шановні учасники зібрання, дозвольте мені привітати вас з святом Дня прапора, з двадцять другою річницею незалежності України, побажати вам добра, злагоди, успіхів, сімейного благополуччя і Божого благословення на добрі справи. Нехай вам щастить!